Сьогодні з'явиться ще одна меморіальна дошка, яка знову і знову буде нагадувати нам про нашого героя. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю нашого земляка, старшого інспектора відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Черкаській області, капітана поліції Мельника Ігоря Олеговича, який трагічно загинув під час виконання службових обов'язків внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України на Херсонщині. Герої не вмирають і не умруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу всі народи віддають і голови схиляють перед вами. Право відкрити меморіальну дошку надається матері Ігоря Мельника Галині Михайлівні. Слово має начальник управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Черкаській області, полковник поліції Давиденко Іван Анатолійович.
Шановні присутні, колеги Ігоря, Галина Михайлівна, сьогодні маємо честь з метою увіковічнення пам'яті капітана поліції Мельника Ігоря Олеговича на будівлі відділу поліції, де він пропрацював більше дев'яти років на різних посадах, і експертом-криміналістом, і начальником сектору кадрового забезпечення, і начальником сектору реагування патрульної поліції. Він був багатогранним фахівцем, і після цих посад він виявив бажання і обрав в нинішній час одну з найнебезпечніших професій – це вибухотехнік. Був переведений для подальшого проходження служби до відділу вибухотехнічної служби ГУ Н П в Черкаській області, де отримав необхідні навики, уміння, кваліфікацію, допуски, пройшов відповідне навчання і став вибухотехніком. Коли це було необхідно, він прийняв рішення і вибув в складі зведеного загону для виконання свого службового обов'язку. Він не відійшов в сторону, там не відмовився, а свій обов'язок виконав до кінця. З метою його увіковічнення на цій будівлі ми відкриваємо меморіальну дошку для того, щоб кожен з нас, кожен поліцейський, о, він приходить на службу, да, і Ігор буде проводити поглядом. А, і всі пам'ятали, якою ціною нам дається перемога. Війна триває далі. Далі йдуть втрати, але кожен з нас повинен зробити максимум, щоб перемога настала і війна була з перемогою тільки для нас. Обов'язок для всіх пам'ятати наших героїв, пам'ятати про сім'ї, які залишились, матері, які без синів залишились, жінки без чоловіків, а діти осиротіли. Вічна пам'ять герою, навіки в строю. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується начальник відділу поліції номер два Черкаського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області, полковник поліції Заровний Микола Петрович.
Тяжко говорити в таких випадках, да? А коли із життя уходять найкращі наші працівники, то вдвічі тяжче за це казати. Сьогодні відкрита дошка пам'ять. Від всього особового складу, від себе особисто, можу запевнити, що Ігор залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті назавжди. Герої не вмирають.
До слова запрошується заступник міського голови Тетяна Карло.
Шановні присутні, дорога мама Ігоря, на жаль, війна забирає найкращих, найсильніших і наймужніших. І сьогодні чергова меморіальна дошка в знак пам'яті і шани воїну, мужньому, сильному, той, хто не пожалів найцінніше для себе – це своє життя, і його віддав за кожного з нас, за те, щоб ми сьогодні могли ось тут, в тилових областях, спокійно жити, діти навчатися. Низький уклін вам, Галина Михайлівна, за Ігоря. Він закінчив одну із наших шкіл, третю. Він тут навчався, він тут народився, він тут працював. І я запевняю кожного, що ми будемо вічно пам'ятати подвиг ось таких героїв.
Шановні присутні поліціянти, бережіть себе. У вас дуже важлива, відповідальна робота. І, на жаль, ви кожного дня ходите по лезу ножа. Слава Україні!
Героям слава! Усі ми пам'ятатимемо Ігоря Олеговича як доброго, щирого, працьовитого, а головне – патріота своєї країни. Адже він виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи її. Таким він був, таким він є, таким він і залишиться навіки. Війна забирає найкращих. Така жорстока реальність сьогодення. Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, наших земляків та всіх загиблих в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Та вшануємо пам'ять загиблих воїнів та пам'ять Ігоря Олеговича хвилиною мовчання. Відтепер цей пам'ятний знак буде постійним спогадом на запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може і святих. Запалим свічку і тихо пам'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянем за те, що відібрав він цвіт народу. До освячення меморіальної дошки запрошуємо військового капелана отця Богдана.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, освячую цю пам'ятну дошку і церквою вітчизною через Христа Господа нашого, розум і хистом мистецьким, що будувати скинію завіта, на згадку синам своїм, про їх єдність зі всіма синами, і згадуючи, дивуючись твоїми розмаїтим величним обдаруванням на синах людських, ми тобі славу віддавали на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бла... Окропи цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Запрошуємо покласти квіти до меморіальної дошки нашому герою.